Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в нас буде такий невеличкий майстер-клас. У мене є майстер-клас на п'ятку стронг на каналі. Він користується популярністю. Залишу вам посилання, переходьте, дивіться. Але цього разу я вирішила вам показати, що п'ятку стронг можна прикрасити, ну, наприклад, резиночкою 2х2, і виконати це можна в двох різних варіантах. Я зараз вам покажу два варіанти, а ви вибирайте, який сподобається вам. Ось ніби такі прості лаконічні чоловічі шкарпеточки, а вже щось таке цікавенький елемент. Або якщо ось у нас пряжа секційного окрасу, ну і щось трошечки можна змінити, щось цікавіше внести, використати цікаву п'ятку. Перший варіант, який я вам покажу, тут прибавочки будуть йти як у класичній п'ятці стронг, тобто ми виділяємо дві петлі і біля них виділяємо маркерочками, і біля маркерів, постійно розширюючи, додаємо петлі. І цього разу ми просто вив'язуємо їх резиночкою 2х2. Той, хто вміє її в'язати, в принципі, зараз уже з перших хвилин зрозуміє, що і як робити. Ось так це виглядає, доволі, доволі непогано. І другий варіант – це також ми виділяємо на п'ятку дві петлі, я надіюсь, вам добре видно. Виділяємо дві центральні петелечки і біля цих не так, як ми розширюємо ось так по боках, а прибавочки будемо робити біля цих ось двох лицьових петельок. Ось такі ніби йдуть розгалуження. Мені здається, це також досить цікавий варіант і також цікаво виглядає. Ну, ось я вам такі варіанти запропонувала. Звичайно, що можна сюди додати візерунки на базі резинки 2х2 також можна вив'язувати різні інші візеруночки, можна все це варіювати. Я вам просто покажу зараз як варіант, коли прибавки робляться посередині і коли прибавки робляться по боках. А ви вибирайте. Отже, пішли дивитись. Дивимося, ось тут у нас знаходиться хвостик, це у нас початок ряду. Для того, щоб вив'язувати п'ятку стронг, ми залишаємо дві петлі, виділяємо їх маркерочками. Я виділяю одну петлю на одній спиці, І другу петлю на другій спиці. Виходить, що п'ятку стронг ми вив'язуємо якраз от на середині, отак от виходить. Бачите, де початок ряду. Виділили дві петлі. Отже, починаємо вив'язувати наші прибавки. Пров'язую лицьову петельку, потім піднімаю протяжку між петлями. І так, дивіться, як у нас йдуть дві лицеві центральні, то цього разу ми прибавимо дві виворітні, але це буде поступово. Спочатку ми прибавимо одну виворітню петельку, потім пров'яжемо ряд без прибавок, на слідуючому ряду другу виворітню петельку. Отже, накинули протяжку на ліву спицю і пров'язуємо її схрещеною виворітньою петлею, тому що нам потрібно прибавити схрещена виворітня, щоб у нас не було такої, знаєте, дірочки. Тепер повністю пров'язуємо цю спицю і наступну, і зупинимося перед маркером, там також зробимо прибавку виворітньою петлею. Дов'язали ми з вами до маркера, перекидаємо маркер, у нас одна лицева петелька. Лівою спицею ми заходимо в полотно і піднімаємо протяжечку, ось так, позаду полотна, підняли протяжку. Тепер нам треба її пров'язати, знову ж таки, схрещена виворітня, але цього разу за передню стіночку. Ось так. Лицева. Переходимо на наступну спицю. Тепер дивіться, слідуючий круговий ряд повністю ми пров'яжемо без прибавок і зустрінемося ще отут одну виворітню прибавимо. Пров'язали круговий ряд. Тепер знову ряд з прибавками. Ми будемо чергувати ряд з прибавками, ряд без прибавок. Пров'язуємо лицьову, пров'язуємо виворітню. Тепер беремо, піднімаємо протяжку, накидаємо на ліву спицю, спиця ліва заходить в цю протяжку спереду назад, ось так. І пров'язуємо схрещену виворітню. Мені завжди тут заважає маркер. Зніму його.
Так, схрещену виворітню за задню стіночку петлі. Ось так. Прибавили і в'яжемо до слідуючого маркерочка. І вже у нас тут буде вимальовуватися такий візерунок, тобто і видно, що йдуть дві центральні лицьові, і від них будуть відгалуджуватися доріжки з лицьових і виворітніх петель. Дов'язали ми з вами до наступного маркерочка, перекинули його. Знову нам потрібно тут прибавити виворітню петельку. Лівою спицею заходимо в полотно в протяжечку ззаду наперед і пров'язуємо схрещену виворітню за передню стіночку. Ось так. Пров'язуємо виворітню, лицьову. І тепер пров'язуємо круговий ряд без прибавок. Дов'язали круговий ряд, знову ряд з прибавками, пров'язуємо лицьова, дві виворітні. І тепер нам потрібно зробити прибавочку лицьовою. Піднімаємо протяжку і лівою спицею заходимо в неї спереду, назад, пров'язуємо схрещену лицьову за задню стіночку. У нас і виворітні тут за задню стіночку, і лицьові. І це ми зробили прибавочку з нахилом вліво. В'яжемо до слідуючого маркерочку. Дов'язали до наступного маркера, перезнімаємо маркерочок, лівою спицею заходимо в протяжку ззаду наперед і пров'язуємо схрещену лицьову за передню стіночку. Тепер пров'язуємо дві виворітні петлі, лицьову і пров'язуємо повністю ряд без прибавок. Тепер дійшли ми до ряду з прибавками: лицьова, дві виворітні, лицьова і ще одну лицьову треба зробити нам прибавочку. Схрещеною лицьовою пров'язуємо із протяжечки, пров'язуємо ряд до слідуючого маркера. Підійшли ми з вами до слідуючого маркера, перекидаємо його, робимо знову прибавку лицьовою, пров'язуємо лицьову, дві виворітні, Лицьова. І далі пров'язуємо ряд без прибавок. І таким чином ми будемо робити прибавки. Уже тут виходить не вздовж наших двох ліній, так? А у нас тут ідуть виворітні дві петлі, потім лицьові, потім будемо знову чергувати дві лицьові, дві виворітні. До тих пір, доки в нас ось тут між маркерами на п'ятку не утвориться потрібна нам кількість петель. Яка нам потрібна кількість петель? Дивіться, я в'яжу шкарпетку, в мене тут 72 петлі, половина шкарпетки – це 36. Отже, я роблю прибавки і чергую ряди з прибавками і без них, доки в мене ось між маркерами не утвориться 36 петель. Якщо ви в'яжете у вас, наприклад, 60 петель, половина петель – це 30. Між маркерами у вас 30 петель, значить все, ми зупиняємося, робимо ряд без прибавок і потім робимо вже збавляння. Отже, пров'язуємо далі самостійно. Я вже вив'язала свою п'яточку, всі прибавочки зробила. Дивіться, як це виглядає. Звичайно, вона виглядає така досить невеличка, але ми розуміємо, що це резиночка, яка стягується, на нозі вона так не буде виглядати. Вона навіть дуже гарно виглядає зсередини. Так що, якщо б ми за основу взяли дві виворітні, то також можна було б непогано, бачите, втілити в життя. Так, що робимо далі? Ми вив'язали першу половину, це прибавки. Тепер другу половину п'ятки, це треба робити нам збавляння. Давайте розставимо маркери. Дивіться, ось маркери 36 петель, це передня частина стопи. І тоді задню частину стопи ми ділимо 18 петель. Не 18, а 17, тому що 18 в нас ось тут, ми її брали за центральну. Потім тут 18, які прибавили. З цієї сторони одна лицьова з оцих, тут 17 і ось тут 18. Зараз порахую, скільки в мене вийшло доріжок прибавлених. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось так от виглядає. Тепер будемо вив'язувати збавляння.
Цього разу вже збавляння ми не в'яжемо повністю кругові ряди, трошечки робимо по-іншому. Знову ж таки відділяємо ось ці дві центральні петлі, можете виділити маркерами. Я цього робити не буду, тому що маркери нам надовго не потрібні. Ось ці дві центральні. Пров'язуємо одну лицьову, тепер йдуть дві виворітні, пров'язуємо дві разом лицьовою, тут у нас будуть одні лицеві петлі. І ще пров'язуємо після збавляння одну лицьову. У нас три петлі на спиці. Розвертаємо в'язання на виворітню сторону. Першу петлю перезнімаємо, дві виворітні. Тепер ми переходимо на наступну спицю. Ви так само будете вив'язувати, якщо ви будете на 5 спицях в'язати чи на будь-яких інших. Пров'язуємо одна виворітня. Так, у нас тут дві лицьові, пров'язуємо дві разом виворітньою, тому що у нас тут виворітня сторона, так, робимо збавляння і пров'язуємо іще одну петелечку виворітню. Розвертаємо в'язання на лицьову сторону. Так, першу петлю перезнімаємо, дві лицьові, переходимо на слідуючу спицю. Так, лицьова, ще одна лицьова. Тепер дивіться, ось ця петля, яка в нас була останньою, її пров'язуємо разом з наступною петелькою лицьовою, робимо збавляння і пров'язуємо іще одну лицьову петлю. Розвертаємо в'язання, першу петлю перезнімаємо, пров'язуємо 3 виворітні, переходимо на наступну спицю, пров'язуємо 2 виворітні. Тепер остання виворітня, пров'язуємо її разом з наступною петелькою. Тут дуже видно, де їх пров'язувати. І захоплюємо ще одну петлю, пров'язуємо виворітньою. Після збавляння ми весь час пров'язуємо ще по одній петельці. Розвернулись на лицьову сторону, першу петлю перезняли, пров'язали 3 лицьові, переходимо на наступну спицю, Так, лицьова 1, 2, 3 лицьові. Далі, ви бачите, такий як розрив між петлями, так? Пров'язуємо дві разом, захоплюємо лицьову і розвертаємося. І так ходимо, збавляємо петелечки, доки ми, ось цей маркер, ми коли до нього дойдемо, ми його просто знімемо, доки ми не опинимося аж на ось цьому маркеру. Убавки по п'ятці стронг робляться повністю по всіх петлях задньої частини стопи. Ось тут ми зустрінемось, я покажу, як вив'язуємо далі. Дивіться, я робила збавляння, у мене було тут останнє збавляння і лицьова. І я розвернулася, в'язала в іншу сторону. Тепер у нас тут є ця лицьова. Перезнімаємо її просто перезнімаємо, перетягуємо її наперед, на наступну спицю. І збавимо її вже із петлями стопи передньої частинки, так? І підемо в'язати по колу. Ось так от пров'язуємо, робимо збавляння, все, і йдемо в'язати по колу. З іншої сторони нам також треба буде зробити збавляння. Зараз ми дов'яжемо, я покажу як. Дивіться, в нас залишилась одна петелька, і нам треба забрати звідси одну петлю і збавити, зробити збавляння, дві разом пров'язати. Так, заберемо. І це наше останнє збавляння. Бачите, ось було в нас скорочення, ми робили. Це наше останнє збавляння по п'ятці, і далі ми йдемо по колу, в'яжемо нашу шкарпеточку до миска. Ось так виглядає все трикутничком таким. І ось так виглядає збоку. Ну, отакий от як варіант можна використати ось таку резиночку. Знаєте, проста шкарпетка, але не зовсім є якась родзинка.
Ось такий перший мій варіант. Тепер я пропоную вив'язати ще один варіант п'ятки стронг резинкою. Цей варіант буде відрізнятися. Цього разу, дивіться, я залишила просто, знаєте, для краси ось таку лицьову доріжку, так, і біля неї дві виворітні. Ось ця лицьова доріжка буде в нас слугувати за оті дві петелічки, які ми залишаємо для прибавок. Але ми цього разу будемо робити прибавки вздовж ось цих двох петель. Ну що ж, давайте почнемо. Тобто ви зрозуміли принцип, в тій п'ятці, в першому варіанті, ми робили прибавочки завжди біля маркера, ставили маркерочок і весь час розширювали, робили прибавки біля маркера. Цього разу ми будемо прибавки робити лише вздовж цих двох петель. Отже, на першій спиці пров'язуємо лицьову. Тепер з протяжки, ну так як у мене тут ідуть виворітні петлі, у вас тут можуть йти лицьові. Дивіться, так як у мене йдуть виворітні, то я зроблю прибавку лицьовими петлями. Якби в мене тут далі по полотну йшли лицьові, я перші прибавки робила б виворітніми петлями. Вирішуйте, дивіться, тут, в принципі, як ви зробите, щоб вписати в свій візерунок, який вже у вас є. Піднімаємо протяжечку, накидаємо її на ліву спицю, лівою спицею заходимо спереду назад і пров'язуємо за задню стіночку лицьовою. Зробили прибавочку з нахилом вліво, в'яжемо далі по колу і зустрінемося з вами вже біля цієї петлі. Дов'язали ми з вами до другої центральної петлі, піднімаємо протяжку, ось так, і заходимо лівою спицею в цю протяжечку ззаду наперед. І пров'язуємо лицьову схрещену, ось ця спиця заважає нам, лицьову схрещену за передню стіночку з нахилом вправо. Ось так, пров'язуємо лицеву. Дивіться, давайте я відразу поясню, щоб постійно не повторюватися. На першій спиці ми як прибавки робимо? Ми будемо піднімати протяжку і заходити спицею Спереду назад, з нахилом вліво прибавки. На четвертій спиці ми будемо піднімати протяжку і заходити спицею в протяжку ззаду наперед, і будемо робити прибавки з нахилом вправо. Ця схема діє для лицьових і для виворітніх петель, щоб я щоразу не повторювалась. Дивіться, зробили ми по одній прибавці лицьовій, тепер повністю ряд по колу без прибавок пров'язуємо. Слідуючий рядок у нас іде з прибавочками. Пров'язуємо лицьову і дивіться, так як я буду попарно резиночку 2 на 2 вив'язувати так по візеруночку, то одна лицьова у нас є, і з протяжечки ми знову вив'язуємо ще одну лицьову. Пров'язуємо за задню стінку лицьову схрещену, в'яжемо далі по колу до слідуючої центральної петелечки. Дов'язали до слідуючої центральної петлі, пров'язуємо ту лицьову, яка вже в нас була прибавлена, піднімаємо протяжку і пров'язуємо схрещену лицьову за передню стіночку. Так, і лицьову центральну пров'язали. Дивіться, ми з вами прибавили по дві лицьові. Тепер пров'язуємо ряд по колу без прибавок. Тепер по візеруночку ми будемо прибавляти виворітні петельки. Пров'язуємо центральну лицьову петлю і пров'язуємо, робимо накид із протяжки і пров'язуємо схрещену виворітню петелечку. Дві лицьові і далі петлі полотна, які у вас там є. І в'яжемо до наступної спиці по колу, до наступних наших прибавочок. Дійшли ми до нашої наступної центральної петлі, пров'язуємо наші дві лицьові прибавлені, і тепер перед цією центральною петлею ми пров'язуємо, також робимо з протяжки накид і пров'язуємо виворітню схрещену за передню стіночку. Ось так. Слідуючий ряд ми пров'язуємо по колу без прибавок. Слідуючий рядочок з прибавками і пров'язуємо центральну лицьову. І знову нам треба зробити прибавочку виворітньою петелькою.
Так, пров'язуємо виворітню схрещену за задню стіночку, ще одну виворітню, в'яжемо далі по колу і зустрінемося біля слідуючої центральної петлі нашої. Дов'язали до слідуючої центральної петлі, піднімаємо протяжечку і пров'язуємо знову ж таки схрещену виворітню петелечку. Так, і центральну, і слідуючий ряд пров'язуємо без прибавочок. Ну що ж, я вже вам показала, як прибавляти по дві лицеві, по дві виворітні. Я думаю, ви зрозуміли принцип, що в нас є дві центральні петлі, і біля них робимо прибавочки і чергуємо ряд з прибавками, ряд без прибавок. Дивіться, ми вже з вами прибавили дві лицьові, дві виворітні. Тепер слідуючий ряд ми прибавляємо по лицьовій, ряд без прибавок, знову по лицьовій ряд без прибавок. І так чергуємо і робимо прибавки на першій і четвертій спиці, доки в нас не подвоїться кількість петель. Тобто, якщо в мене спочатку на спиці було 18 петель, то мені треба, щоб після прибавок тут було 36 на одній і на другій. Чергуючи ось так от прибавочки, я думаю, ви зможете вже вив'язати самостійно п'ятку, першу половину з прибавками. Дівчатка, я дов'язала до кінця прибавки, потім зробила збавляння вже окремо, не знімала, ну, тому що ви бачили в першому варіанті, як робити збавляння. Так, давайте покажу, як виглядають прибавочки. Дуже гарно від центральних ліній йдуть такі відгалудження. Єдине, що хочу вам сказати, дивіться, так як у мене тут ішли такі декоративні виворітні петлі, так, то я почала прибавляти лицьові. І ось тут в кінці також я прибавила лицьові, але якщо у вас будуть, ви почнете з виворітніх петель прибавки, то у вас також тут будуть виворітні. Ну, в принципі, тут не так і багато вже, то нічого страшного, але ось так, щоб ви знали, так вийшло. Ну що ж, надіюсь, майстер-клас був для вас корисним, пізнавальним, цікавим. Я буду рада, якщо ви поставите мені вподобаєчку і якось за нього подякуєте. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.